Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з соціуму. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб. Хліб – це достаток. Люди це слово промовляють з глибокою пошаною. Хліб починається із зернинки, але щоб він прийшов на наш стіл, треба прикласти дуже-дуже багато праці. Діти, погляньте, скільки з тіста, коли воно підходить, можна випікати різноманітні вироби. Булочки, батони, паляниці, кекси, хліб запашний різних-різних видів, білий, сірий, чорний, злаків. Хліб був і є у глибокій пошані, з ним пов'язано багато традицій. Народжується дитина, ідуть до неї з хлібом, гостей зустрічають з хлібом і сіллю, тому його потрібно берегти і шанувати. Відносимося до хліба ми з вами з великою пошаною. І це правильно, діти. А зараз давайте поговоримо про те, хто які казочки чув чи знає про хліб. Назвіть мені, будь ласка. Так, правильно, легкий хліб. А ось є таке оповідання, яке називається «Хліб на землі», казочка «Хліб і золото». А знаєте ви нашу казочку, всім відому, «Колосок». Тож давайте пригадаємо казку. Про кого ця казка? Що робили мишенята? Що знайшов півник? Що він зробив з колоском? Чи ласували мишенята пиріжками? Чи справедливо вчинив півник? Шкода вам мишенят чи ні? Тож, щоб нам відповісти на ці запитання, давайте зробимо коротенький перегляд казочки. Дітки, перед переглядом казочки «Колосок» ми з вами зробимо розминочку. Сірі мишки маленькі, хвостики у них довгенькі, грались, веселились, працювати вже втомились. А щоб добре працювати, треба трошки пострибати. Пі-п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 і. Відпочили, розім'ялись і до роботи знову взялись. З цілого ранку до пізнього вечора кожного дня Круть і Верть бігають по подвір'ю, стрибають, галасають. Пі-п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 і. Підходить до них півник. Доброго ранку, Круть! Доброго ранку, Верть!
Доброго ранку!
Як вам?
Що ви робите?
Граємось.
А ви мені будете допомагати?
Звісно.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ні. А чому?
Ні.
Ну, то гаразд. Ідіть гуляйте. Так Круть і Верть побігли собі гуляти, гратися дальше на подвір'ї. А півник ходив-ходив, підмітав подвір'я, бачить колосок. Круть, Верть, ідіть сюди, погукав півник мишенят. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов пшеничний колосок. Хто мені допоможе до млина віднести?
Тільки не я. І тільки не я.
А чому? Ну, гаразд, тоді я віднесу колосок до млина. Круть і Верть побігли гратися, а півник пішов до млина, поніс колосок. Сходив півник до млина, намолов борошна і приніс додому. Гукає Круть і Верть. Круть і Верть, ходіть до мене. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Чи будете мені допомагати пироги пекти?
Тільки не я. І тільки не я.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ну, то гаразд, я сам впораюся, а ви йдіть гуляйте. Побігли Круть і Верть гуляти, а півник напік пирогів. А Круть і Верть тут як тут. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А ви чому прийшли? Пироги смакувати мої. А ви мені допомагали? Ви подвір'я підмітали? Колосок знайшли? До млина ви сходили? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ні.
Чому? То пироги я буду сам їсти, а ви дальше грайтеся. На цьому Круть і Верть розвернулися, засумували і пішли собі, а півник став смакувати пироги. Діти, ось ми з вами зробили коротенький перегляд казочки «Колосок». А як ви гадаєте, чи правильно вчинив півник з мишенятками Круть і Верть? Я вважаю так правильно, а ви? Так, потрібно допомагати дорослим, своїм друзям. Діти, а хто головні герої казки? Як ви гадаєте? Так, півник і мишенята, Круть і Верть. Пі-пі-пі-пі-пі-пі, ми тут. Як завжди, Круть і Верть, веселяться, бігають. Діти, а чи сподобалася вам казка? А чим саме вона вам сподобалася?
Дійсно, сірі мишки маленькі, хвостики у них довгенькі, да? Гралися, веселилися, працювати не хотіли, тільки стрибали. Ну що ж, я гадаю, що вам сподобалося казка. А ми вам говоримо до побачення, до зустрічі. Діти, до побачення, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.